Коли ми беремо біопсію, виявляється, що це рак.
Фіброаденоми.
Це доброякісне утворення, яке утворюється в тих ділянках молочної залози, де клітини діляться дуже швидко.
Угу.
Тобто організм захищає себе, утворюючи в тій ділянці рубець. Фіброаденома – це різновид рубців. Фіброаденома ніколи не призводить до розвитку раку. Є певні показання для лікування фіброаденом. Говорю, що лікування фіброаденом лише хірургічне. Але тут теж треба розуміти, що є чіткі, так, критерії для цього.
Коли видаляти, а коли, а коли можна.
Коли видаляти, а коли ні.
Угу.
На жаль, у нас в Україні багато лікарів спекулюють на тому, що пацієнти не знають про це.
Запрошують на операцію, коли операція не потрібна.
Попри все, не всі фіброаденоми потрібно видаляти.
Угу.
Але якщо стоїть питання про видалення, обов'язково треба починати з біопсії фіброаденоми.
Звичайно.
У кожного, мабуть, лікаря-мамолога є випадки, коли ми оглядаємо пацієнтку, дивимося на У З Д, там чіткі контури, все виглядає як фіброаденома, контроль, і через три місяці там, скажімо так,
Угу.